В цьому випуску збірна України дізналась суперника в плей-офф Ліги Націй. Йожеф Сабо розкритикував Реброва за провальні заміни у матчі з Албанією. Андрій Лунін провів розмову з Анчелотті щодо своїх перспектив в Реалі. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін провів розмову з головним тренером щодо своїх перспектив. Наблизився момент, до якого українець мав би бути готовим. Тібо Куртуа відновився після травми і невдовзі займе місце у воротах команди, тож Луніну доведеться знову сісти в запас. За інформацією Defensa Central, Анчелотті вирішив, що в Лізі чемпіонів проти Ліверпуля двадцять сьомого листопада буде точно грати Куртуа. А от щодо гри з Леганесом двадцять четвертого листопада у Ла Лізі, Анчелотті ще належить ухвалити остаточне рішення. Водночас видання стверджує, що італійський фахівець уже провів відповідну розмову з Луніним, відзначивши його хорошу гру в останніх двох матчах. В нинішньому сезоні український голкіпер встиг зіграти за Реал п'ять матчів в усіх турнірах, поки Тібо Куртуа був відсторонений через травми. То ще вийде Лунін в стартовому складі в матчі проти Леганеса, ми дізнаємося вже в цю неділю. Матчі збірної України в цьому році вже завершились, але емоції все ніяк не вчухають. Екс-тренер збірної України Йожеф Сабо емоційно прокоментував перемогу синьо-жовтих над албанцями. Останніх п'ятнадцять хвилин після того, як нам забили пенальті, я гру не дивився, вимкнув телевізор, бо дуже нервував. Лише наприкінці матчу вимкнув за п'ять хвилин до того, як пролунав фінальний свисток, дізнався, що два один і послухав розповідь коментатора про те, що албанці повністю контролювали м'яч, володіючи ним шістдесят чотири відсотки. Не розумію Реброва, ну навіщо було випускати Шапаренка? Він не у формі, що з ним коїться, щось робиться. В одному епізоді віддає м'яч поміж ніг другому гравцеві, у другому знову чужому. Та й незадовго до моменту, який передував призначенню пенальті, Шапаренко теж зіграв не найкращим чином. Нехай би собі сидів на лаві у цій зустрічі, зняли з гри Зінченка, який міг хоча б пас віддати, притримати м'яч і виконати інші корисні дії. А після цього все наші провалились. Хлопці, що вийшли на заміну починаючи з сімдесят шостої хвилини, Сич, Довбик, Назаренко і Таловєров, разом з тими, хто грав з самого початку матчу, якось відстояли перемогу. Хоча, зізнаюсь чесно, думав, що наші з таким тиском господарів поля не виграють, але дав Бог, що все для нашої збірної закінчилось добре. Національна збірна України дізналась свого опонента в стикових матчах плей-офф Ліги Націй. Суперником нашої збірної стала Бельгія. Стикові матчі нашої збірної, а також чвертьфінали Ліги А відбудуться двадцятого і двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нашій збірній дістався доволі важкий суперник, і це викликало великий ажіотаж не тільки серед українських вболівальників, а й серед фанатів опонентів. Тож спеціально для наших найкращих глядачів ми підготували найяскравіші емоції фанатів наших суперників на це протистояння.
Взагалі всерйоз не сприймаю наших опонентів збірну України і поясню чому. На Євро вони вважались темною конячкою через найкращий за всю історію склад команди, де в основному на кожній позиції грають зірки футболу з топ-чемпіонатів. Також не забуваємо про їхніх досить хороших гравців з Динамо та Шахтаря. Але що вони показали на Євро? Влетіли Румунії три нуль, ледве переграли Словенію та здобули нічию проти немотивованої Бельгії. В Лізі націй в них поразка вдома Албанії, програли чехам та ледь обіграли Грузію, в якій я знаю всього одного гравця з топ-чемпіонату. Тому, друзі, запасіться терпінням, нам могли потрапити Австрія чи Туреччина, це дійсно збірні, які зараз на сильному ходу. Навіть та сама Греція, мені здається, куди серйознішою за українців. Напевно, зараз когось дивують мої слова, але обидва матчі ми проведемо з такою легкістю та впевненістю, що це буде один з найкращих матчів нашої збірної проти українців. Так що запам'ятайте мої слова. Нам дісталась серйозна команда, і це виклик, якого я особисто чекаю з нетерпінням. Їхня збірна має дуже талановитий і амбітний склад. Але якщо подивитися глибше, ми теж маємо свої сильні сторони, які можуть зіграти вирішальну роль. Наприклад, їхня лінія захисту хоча й талановита, але все ще не ідеальна. Вони інколи дають занадто багато простору суперникам і допускають помилки під тиском. Ми повинні скористатися цим. Наші стандарти завжди були одним із наших козирів, і я впевнений, що саме тут ми зможемо знайти свої моменти. Ми повинні зіграти щільно, дисципліновано і головне не дозволити їм нав'язати свою гру. Я вірю, що ми зможемо це зробити. Це буде битва, але хіба ми не доводили раніше, що здатні здивувати сильні команди? Їхня статистика в попередніх матчах Ліги Націй не дуже мене вразила. З такими суперниками, як Чехія, вони взагалі не володіли м'ячем, навіть програючи. Хоча непогано себе проявили в останніх двох матчах проти грузинів та албанців. Коротше, суперник не дуже легкий для нас. Я так і знав, що нам випаде або Англія, або Україна, ну ніколи нам не щастить з цим жеребкуванням. Українці останніми роками показують дуже якісний футбол, їхній склад сповнений молодих талантів, які вже зараз здатні змагатися на найвищому рівні. Зінченко – це справжній мотор команди, який веде гру, диригує атаками і вносить спокій у ключові моменти. Судаков із його технікою та баченням поля додає їм варіативності в атаці. А що я можу сказати про Мудрика? Цей хлопець може вирішувати гру самотужки, він надзвичайно швидкий, технічний і постійно створює небезпеку біля воріт суперника. Але, як і будь-яка команда, Україна має свої слабкі місця. Їхній захист не завжди стабільний, особливо коли вони зіштовхуються з агресивним тиском. Нам потрібно буде максимально використовувати наші сильні сторони, високий пресинг, стандарти, командний дух. Я впевнений, що наша збірна зможе нав'язати боротьбу і змусити українців помилятися. Тож щодо шансів, я впевнений, що вони реальні. Ми повинні довести, що ми заслуговуємо на місце серед найкращих в Лізі А, і я вірю, що наша команда зробить усе можливе, щоб вийти переможцем у цій дуелі.
Та яка там Україна? Навіть не уявляю, як ця збірна збирається проти нас грати. Наша збірна – це зараз абсолютно інший рівень, і наші хлопці впевнено довели це в останніх матчах. У них немає того досвіду і стабільності, яке є у нас. Що вони можуть запропонувати проти нашої організованості? Захист у них крихкий. Не раз бачив, як їх пробивали навіть команди середнього рівня. Вони будуть покладатися на свого геніального Зінченка, але він грає не на своїй позиції. В нього немає тієї свободи дії, яку дає клуб. Ми просто закриємо його і все. Українська середина зламається. А їхній напад – Мудрик швидкий, але безрезультатний, це ж очевидно. Його віддамо нашій обороні, і він навіть не побачить м'яча. Хай хоч десять разів спробує бігти флангом. У нас є достатньо швидких і міцних захисників, які не дозволять йому створювати небезпеку. І взагалі, хто у них ще є? Лише купа молодих талантів, які можуть бути перспективними через кілька років, але точно не зараз. Вони ще сирі для великих матчів. Моя збірна має стабільність, зіграність і головне характер. Я просто переконаний, що ми домінуватимемо у цій грі. У нас є фізика, тактика і агресія. Україна – це добре для розминки, але вони явно не команда, яка здатна створити нам проблеми. Тож я впевнений у перемозі, навіть не сумніваюся, що ми пройдемо далі. Так що нехай українці подивляться, як треба грати у футбол, і це буде урок для них. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи задоволені ви жеребом для збірної України.